Country.
Ukraine.
Вас вітає канал «Словограй» про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі «Табачук», лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі. Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма «Табачук», яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.
Вітаннячко вашій родині. Мене звуть Ольга, я теж дружина Олексія, і ми родина, ми з вами зустрічаємось, мені дуже приємно.
Вітаю.
Пане Богдане, вам батьки дали ім'я Богом даний. А вам, пані Стефанія, я зараз вам враження розповім. Як тільки я почула, що Олексій назвав вас Стефанія, я одразу помислила, чи випадково ви не з Калуша?
Так, моя
Мама.
Ні, мама і тато не з Калуша, але з Станкова, 15 кілометрів від Станків.
Від Калуша, так.
Так.
Ми добре знаємо, тому що це під Львовом ми ж працюємо, ну, це Франківська вже ближче до Франківська.
Та Івано-Франківська.
Так, але ми добре ці знаємо маршрути. Чому я вам це сказала? 2022 рік в Україні починається повномасштабна війна. У нас є Євробачення. Євробачення, де всі співаки, гурт співають. Євробачення, чули таке? Гурт співаків, Калуш, називається Калуш, з Калуша, виконують пісню «Стефанія мама».
А, я знаю.
І перемагає. І от коли я почула Стефка, я одразу зрозуміла, що ота наша перемога, вона ось вона близько. І одразу зрозуміло, що от, мабуть, у Калуші дуже багато і часто називали діток Стефанія. Тому для вас це буде ще велично, можна пишатися тим, що вам дали ймення, це батьки зберігають рід. Рід, звідки вони є, і ім'я несе таку цінність. Мені так було боляче почути, я довго не могла осмислити, тому що ми зараз добре знаємо цю війну, але недобре так відчували війну Другу світову, коли ви з'явилися.
І пан Богдан, і ви з'явилися у таборі, так? От для людей небезпечних саме в Австралії, я правильно зрозуміла?
У Австралії, Так.
Переселені. Вас вважали небезпечними всіх.
Так.
Ні, є табори спеціально для небезпечних, це не концтабор, ні, а просто табір. Так, інтер, їх так називали. Що це за табори були?
Табори були, як люди приїжджали, його родичі і мої родичі в 49-му. Я Олексі казала, що сестру залишили на Україні. Вона мала 4 рочки, вона називалася Стефка, теж Стефанія. І то, чого як мама і тато тут приїхали до Австралії, то мене назвали Стефанія, бо знали, що хіба її більше не побачать. І мама моя хорувала на серце, як приїхала, то померла в 62-му році. Казала, її сестра мені розказувала, що пішла до керниці, дуже зима була, і перестудилася, і на серце захворувала. То значить, що навіть Стефка її ніколи знов не бачила. І ми папери робили, тато папери робив, щоб її дістати, тут з нами жила, бо друга сестра моя Ірена родилася в Німеччині. То значить, Стефка в Україні, Ірена в Німеччині, а я тут.
В Австралії.
Але Ірена з нами була. Але руски не пустили її. Забрала ті папери до Калуша, до офісу, і руски на кавалки роздерли той папери і казали їй: «Йди назад до села». І тепер вона має 86 років, і все то знову.
Боже, а як же зустрілися дві Стефанії? Ви її бачили вже вживу? Отак, наяву, бачили?
Та, отак.
Опишіть цю зустріч, як ви її зустрілись, як зустрілись дві Стефанії?
Та, у Львові, приїхали у Львові від Польщі, бо моя старша дочка Соня працювала у Англії за учительку, і ми разом поїхали в той час. Пам'ятаю, до Львову поїхали літаком, двері розкрилися, вона там стояла. То перший раз були у неї, може, 5-6 днів у селі, потім поїхали знов додому. Але вона дзвонить до мене переважно два чи три рази, може, на тиждень. Я якраз тепер хорую трошки, і вона дуже журиться, як моє здоров'я є.
Так добре, що у вас такі теплі відносини. Ви як близнюкові, близнюкові.
Так.
Близнюкові — це відголоски мами. Близнюки отакі. Ну, мама як переживала, отак вона вам близнюків зробила. Тобто одна Стефанія і ще одна Стефанія для того, щоб вона не побивалася. Я думаю, вона щаслива від того, мама, що ви її продовжили, знайшли ще одну, ну, Стефку, і триває це. Ви така берегиня. Я чую, як ви постійно з паном Богданом супровід ведете українською. То ви була перша вчителька української для пана Богдана, чи ні? Пана Богдана мама говорила?
Мама у Польщі родилася, то мама, вони говорили, але знаєш, <laughs> як сказати, ну, я не знаю, що що багато не говорили.
Польською, польською, мішаною, діалект, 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 мішана.
Та мішане було.
Мішаною, так, так, так звично, так.
І вони не вчилися так, як у нас. Так, у мене в хаті то нічого не говорили, тільки по-українськи. Вірші, до української школи, до Пласту ходила, на танці ходила, до церкви ходили, але у Богдана не було таке саме. Хіба бо мама була з Польщі, тато з України.
We spoke Ukrainian or English?
Так, вони по-англійськи або по-українськи трошки говорили, але, знаєте, у той час було п'ятеро них, і мама, вони, як сказати, щоб мама погодувала і них збирала, і до школи посилала.
Не було коли, немає часу. Не було часу саме на українське, так.
не мала Так, так. І то шкода є. Теперка я пробую <laughs> його вчити, але...
Так, я чую.
Але теперка запізно, бо він не знає. Я завжди кажу, що треба перше навчити, як алфавіт іде. Правда, як по-українськи є то слово.
Алфавіт, дивіться, воно різне. Абетка, ми кажемо абетка, але алфавіт правильно теж, бо то ще старіше.
Бо як не знаєте, як писати я, м'який знак, ж, то мова не приходить так легко. Треба знати алфавіт перше і потім разом Слів.
Звуки, букви, так, так.
Букви, букви, так.
Букви, Ага. Але то нічого, ви можете букви не знати, але добре говорити. От я чую, все вдається. Єдина проблемка, постійно треба підшукувати слова з полиці, з голови. Яке мені слово обрати? А так в цілому все добре. Хай будуть прості фрази, ви вже будете українську формувати. Коротенькими. Я хочу, я зачав. От хай воно буде так. Хай воно буде так, але це буде продовження. Розкажіть тепер, будь ласочка, хто взяв позицію в родині про українську далі продовжувати? У вас є дітки?
Ні. <laughs> Ми багато не говорили вдома, як малі, як діти малі були. То, що ти мене питаєш?
Так. Як у вас у родині українська, тепер ви взяли на себе вчительку, ви молодець.
Ні, ні, у хаті трошки по-українськи говорили, як вони менші були, а як почали до школи ходити, то вже вони переміняли на англійську. Я вам скажу, <laughs> таке смішне сталося. Мали пса, і завжди я по-українськи до нього говорила: «Йди до буди, ходи сюди їсти, сядь тут». Мій тато був трошки злосний, що ми не говорили. Або я навіть, що шлюб не брала з якимось українцем, що ліпше говорив.
<laughs> Молодець, такий яскравий теж, щоб кров не мішати.
О, тато був дуже патріотичний. Якби, знаєте, якби війна ще була, і тато би жив, він би пішов воювати за Україну. І я читаю часом на Фейсбук, що, знаєте, що мама не тільки одного сина, але другого сина і чоловіка згубила.
Так, цілими родинами ховаються, ну, правда, і нам і війна, і просто мешканці мирні, я маю на увазі, це вибухи, які не пов'язані саме з фронтом, а до нас прилітає ракета, і от на цьому, от сьогодні в нас вночі теж була тривога, але Львів у нас трошки спокійніший, аніж інші міста.
То, що Богдан каже, Богдан мій каже, що він ніколи не виграє, бо немає солдатів на землі, і то все, що він може робити, бухати і бухати, і люди, знаєте, так забивати.
Нам також і солдати потрібні, але більше нам потрібна зброя. Зброя, та зброя, яку Україна могла би зробити, ми й самі могли б то тією зброєю оборонитися. Історія тяжка цього. Ви знаєте, я от читала трошки про Австралію, і дуже невелика кількість українців. Скажімо, у Канаді зберегти українську мову, ну, дуже легко, тому що там створюється Україна. Канадці створюють свою Україну і живуть тільки українськими законами просто на канадській землі. Те саме в США. А в Австралії це набагато тяжче, тому що не так багато українців. Як зберігається в Австралії? Чи проводяться заходи, наприклад, фестивалі, фестиваль культури української? Чи відбувається? Розкажіть трошечки, тому що ви другі в нас саме з Австралії.
Так, дуже, дуже є танцювальні групи і хори, і завжди так ніби я вже не була цілий рік, бо я хворую і не можу поміж людей ходити, треба вважати на себе. Але є Тараса Шевченка, є концерти, є день, я завжди, Independence Day.
Незалежності, так.
Так, так. І кожні пару місяців є інакші концерти. І є тепер два групи. Я не є певна, чи то є добра ідея, ні. Так само, як церкви, знаєте, одна була православна, одна була католицька, і то люди розірвало трошки. То тепер є одна група, що танцює і співає, є друга група, то, що в Народнім домі зачалося. То не є добре. Якби ліпше би було, якби всі разом були, але я знаю, останні пару років, може, скільки тут є, може, 1,000 people, може, так.
Maybe.
Yeah.
Yeah.
Може так 1000 людей приїхало з України, і то є добре, бо церква, всі старші люди вже померли, і всі ті нові приїхали з України, то знов зачинають. І у Народнім домі клуби зачинають, і у церкві, до церкви знов ходять. І так помало-помало воно буде, знов росте українська громада, бо у них є діти, що виростуть і будуть триматися українські традиції. І то є добре, бо багато діти приїхали теж.
У вас суботні школи є українські, які допомагають? Є?
Є, є.
Є.
Але <laughs> як я мала була, то ходили кожну суботу до української школи. Від 9 до 1 години. Та? А тепер в п'ятницю, я думаю, діти тільки ходять, може, одну годину, а решта одну годину танцюють. І то є добре теж,
Так, так, це традиція.
Бо ми ходили в п'ятницю, я вам скажу, що ми ходили в п'ятницю на Пласт, суботу на українську школу, суботу по обіді до Лев на спорт, неділю рано до церкви, по обіді Пласт, і так, і танцювальна група ще по обіді було. То цілий п'ятницю, суботу, неділю
всі зайняті дні, так, так.
Так.
Немає коли відпочити.
І то було добре, бо ви мали багато своїх friends. Як кажуть, friends?
Ну, друзів, друзів.
Подружок.
Так, дружок.
Що то саме робили, що ти робила, і
Це чудово. Це осередок, середовище, в яке ти потрапляєш, от вони впливають. Середовище – це все. Всі друзі, дуже багато. Тобто там, де ти є, і вони на тебе впливають. Так чутливо пан Богдан збирав відомості про батька.
Це дуже добре, що він це зробив. От дізнався про свою родину.
Я то зробила, Оля.
Це ви так ви таки берегиня всього, всього українського.
Так. Тож я кажу, я написала до кожної людини на Facebook, що мала Нискогуз прізвище, може, двічі післала, і післала знимку його тата Івана. І одна жіночка Нискогуз прізвище мала, але не є до нашої родини,
Залуч, так, так, ну, біля містечка.
Вона має прізвище, але і...
Так, вже є.
Нічого.
Я почула.
Ні, вже є, добре. Ні,
що на цвинтарі побачила схожого чоловіка.
Так, і вона казала, що він дуже подібний до Богданового тата. І як я бачила знимку, Тато мав такі чудові губи.
на вигляд.
І як я подивилася на ту знимку, чисто тато, молодший брат був. І від того часу довідалася, що є шестеро брати, і говорили, той Іван був найстарший, Богдановий тато, і наймолодший Онуфрій називався, того року, може, 3 місяці тому помер, мав 96 років. І раз говорили до нього на телефоні, він до хати до когось пішов, що мав телефон, подзвонили, говорили. І останній раз, що він пам'ятає, що Іван мав 16 років, німці прийшли, його взяли і ніколи не знали, де він є, що він робив.
Його могли, і про нього звістки немає взагалі.
Ні, не було нічого. І хіба тато навіть до школи не ходив, то не вмів писати, знаєте. А навіть тато казав, що як приїхали до Австралії, то тато мусив маму навчити, як писати і читати, бо то саме, хіба до школи не ходили, знаєте, коло корови пасли, і не було шанс, щоб навчитися.
Навчитися.
Так.
Ви берегиня така, це тільки українська берегиня таке вміє робити. Ви от якраз втілюєте це все. Я вам зараз покажу ту берегиню. Берегиня – жінка, яка береже, береже рід, береже українство, береже традиції. Ви берегиня, берегти. Оце і є берегиня, тому що все, що ви зробили, оце в нас така берегиня, оберігає все, що українське є в символах, знаках, що ви виготовляєте, як ви любите. Це вишиваночка, ви зрозуміли, на вишиванках у нас теж є символи. Але ото на вишиванці є берегиня.
Знаєш, Оля, от останні 3 роки, поки майже 4, що війна зачалася, люди Багато більше знають про Україну, як знали. Навіть...
Так, так. Зараз я вам покажу Калуш. Добре, ви вже знаєте де, так? Десь тут, якщо ми ось будемо дивитись, зараз, зараз. Ось о Калуш.
Ага.
Ось дивіться, Калуш. О, Турка, зараз ми повернемо сюди. Давайте поглянемо, де Турка. Це буде з цього боку місто Турка. Тут буде Самбір. І Турка, ось воно. Воно дуже гарне, дуже.
О, Турка, бачите? Так.
Це звідти. Це отака в його <laughs> колоритна, гарна ось Турка.
Чудовий, так.
Чудовий краєвид, тому я вам кажу, чи є в Австралії щось, що нагадує вам Україну, тому що ви якраз з такого містечка, де ліси, гори, мальовничі озера, все одно це
Є таке, Оля, але ми не маємо так багато
небагато. Я зрозуміла.
Землі, як на Україні, знаєте.
<laughs>
Тільки у нас у горах є одна гора, не є дуже багато. Може, у Сіднею, Мельбурні є цілком інакше, але Аделаїда, Південна Австралія є дуже маленька, і люди ближче до моря живуть, бо там є вода.
більше,
А цілком Австралія є дуже суха.
І ще вам буде дуже цікаво знати про пана Богдана. Дуже колоритний народності. Україна – це багато різних народностей, як ото колись були племена. І це своя культура. Є гуцули, є там Буковина, є Слобожанщина, є Волинь. Богдан Ігор Антонович, забула, як оце ж смужка, ось осянки. Як же ж їх називають? Лемки. Лемки.
О, лемки,
Лемки, такий народність, можете пишатись, їх дуже мало. І, ймовірно, пан Богдан та його батько лемками були.
І, Оля, вони, лемки теж, я десь читала, що вони мають своє, не свою мову цілком, а інакше слова часом уживають, що решта Україна уживає.
Дуже. Але то не хвилюйтесь, якщо ви почуєте не таке слово. Це добре. Оця Україна дуже багата на діалекти. Ми дуже багаті, бо всі різні. І оце, що відрізняється, воно тільки живе у тій частині, в тому селі. І якщо воно зникне, ми пропадемо, тому що буде дуже звужена мова, маленька. А нам цього не потрібно, тому що ми ділимося. Ви можете навчити мене, а я вас, тому що в нас різні слова. Це дуже чудово, нам пощастило з цим, що Україна така багата мовленням. Зараз я ще покажу вам тих лемків. Мені самій дуже цікаво було, тому що коли ми ще почали ближче у Львові, ось бачите, Україна, ось тут Турка, отут Турка, тобто ймовірно, Так, це я так думаю, що батько явно був лемок.
Так.
Я так думаю, тому що це культура, це і воно все зберігається. Ось, оце були лемка. Чому та мама із Польщі, це може не з Польщі, це може якраз лемки були. Мені дуже приємно було поспілкуватися, і я вперше так захоплена вами про те, що ви зібрали рід, генетику свою, оце генеалогію, дерево, ви зібрали чоловіка, ви знайшли витоки, ви знайшли своїх близьких, рідних. Тепер я вам бажаю ще відсвяткувати нашу перемогу, щоб перемогла Україна, і ми святкували, ну, возвеличення нашої України, щоб всі були живі і здорові. Дуже приємно. Вітання вам з України.
Добре, Оля, дуже дякую.
Дякую вам також.
Файно з вами говорити. Кажи па-па.
Па-па. Дякую.
Пока.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США.